Брати, сестри, вечір дуже швидко пробігає, да? Час дуже швидко біжить. Часу небагато, зовсім мало. Я хочу до молитви поділитися одною важливою думкою. Ми знаємо історію про Іова. І Іов, він переживав дуже великі випробування. Бог допустив надто потужні, надто страшні, надто сильно, сильно страшні важкі випробування, які були в життю Іова. Ви знаєте, я читав цю історію, повністю перечитував, але я раніше не зауважував на одній главі, на одному тексті свою увагу. Там описується про Іова, в який він був, в якому він статусі був, да? Тобто о, о його, скажімо, чистоті, його святості, його справедливості, о його мужності, о його мудрості. Тобто в нього дуже було багато серйозних досягнень, на що я не звертав особливо уваги. Ми більше знаємо історію, коли Бог допустив, коли прийшов диявол, також туди, куди прийшов Господь, спілкуватися з мужами <clears throat> Ізраїля, і прийшов туди сатана. І мова пішла про Іова, чи Бог запитав диявола, чи ти звернув увагу на Іова, на мужа мого. Він каже, звернув. Він каже, ти що благословляєш, ти що його опікаєш, то він тебе так славить, так все добре. Но Бог дозволив провести певні випробування. Це певні випробування, це легко сказано, це майже нічого не сказано. Тобто дійшло до того, що Бог дозволив у Іова все майно його пропало. Починаючи з його, скажімо, на полях скота, скота було дуже багато у нього різного, тисячі, тисячі було різного скота, все пропало. Діти в нього було сім синів, три доньки, також загинули. І сам Іов захворів з такою, знаєте, смертельною хворобою, проказою. І в усьому цьому Бог був з Іовом, і Бог допустив цю е, таку жах, жахливе таке випробування, і Іов всьому цьому устояв. Я хочу прочитати одні такі якості про Іова, що тут сам Іов говорить про себе в двадцять дев'ятому розділі. І це дійсно правда, тому що Бог його за це якби не облічив, і Бог не сказав: Іов, ти що так себе відкрив, да? Так, з хорошої такої сторони показав, для нас би, знаєте, показалося, нібито він так похвалився. Давайте зачитаємо. двадцять дев'ятий розділ, з першого вірша. «І продовжував Іов шляхетну промову свою та сказав». Тобто російською благородну річ. Українською краще тут шляхетна, тобто це така просто шлях певний, знаєте, описаний Іова життя. О, якби я був той, Як у минулі місяці, як у ті дні, коли боронив мене Бог, коли над головою моєю сяяв світильник Його, і при світлі Його я ходив серед темряви. Як був я у дні молодості моєї, коли Божа милість була над наметом моїм, коли Вседержитель був ще зі мною, а діти мої біля мене, коли кроки мої маслом омив... <clears throat> коли кроки мої маслом омивалися, і струмки єлею для мене скеля лила, ручі єлея для мене істочала скала. Коли я виходив до брами міста та на майдані ставив сідалище своє, юнаки, побачивши мене, ховалися, а старійшини, підвівшись, стояли. Вельможі утримувалися від перемовин і покладали персти на уста свої. Голос знатних замовкав, і їхній язик прилипав до їхнього піднебення. Вухо, яке чуло про мене, називало мене блаженним. Око, яке бачило, свідчило про мене. Бо я визволяв стражденного, волаючого про допомогу, і безпомічного сироту. На мене приходило благословіння Його. Хто гинув, і серцю вдови надавав я радість. Я одягався у праведність, і вона огортала мене, наче мантія, і діадемою була справедливість моя. Я був очима сліпому та ногами кульгавому. Батьком був для знедолених, і тяжбу, якої не знав, я ретельно досліджував. Я трощив зловмиснику щелепи, і здобич у нього із зубів виривав. І я говорив: у гнізді моєму скінчусь, і дні мої, як пісок, будуть численні. Коли читаючи цей текст про Іова, Іов пише, розповідає, якою людиною він був. Він був чесною, порядною, сильною, потужною людиною. Він дбав про вдову, він дбав про сироту, він вникав в тяжби людей, досліджував їх досконало, вступався, вступався, бився з несправедливими так, що навіть челюсті їхні, знаєте, ламав. Тобто дивишся на нього, премудрість його, да? Тобто премудрість його була наскільки велика, наскільки він був поважний, що старейшини вставали перед ним і стояли, коли він приходив.
Юнаки ховалися від нього. Уявіть, що це була за людина, що це був за чоловік. Тобто, другі місця пишуть, він за правду боровся. Він сказав, ні, я ніколи не відречуся правди. Я буду стояти до кінця, до смерті за правду. Тобто, Іов в своєму життю було показано, що він в усіх випробуваннях він вистояв. Він ніде не здався. Брати, сестри, ми проходимо сьогодні з вами також, хто більше, хто менше випробування. Як важливо сьогодні нам не здаватися. Ви знаєте, це навіть вміняється в гріх, коли людина здається. Не потрібно сьогодні здаватися. Ми сьогодні з вами маємо йти до кінця. Ви знаєте, я почув один цікавий вислов, з братами ділився, почув від одного пастиря такий чудовий вислов. Він каже, що наш Господар, наш Бог, він нікому не дає більшого випробування, ніж ти і я, може понести. Саме він дбає про те, щоб більше випробування тобі і мені не впало на твою мою долю. Він про це дбає. Ну чомусь він допускає ці випробування в нашому життю. Комусь зі здоров'ям, комусь фінансово, комусь, знаєте, і ще з різними випробуваннями. Сьогодні багато людей, хто втратили житло, втратили роботи, багато втратили. І багатьох людей дійсно вже українська земля, Україна не тримає. Шукають, дивляться, можливо, поїхати в ту країну, де держава там буде допомагати, де держава забезпечить якимсь житлом, якоюсь допомогою, якоюсь їжею, якимсь одягом. І сьогодні люди дуже багато також дивляться, віруючі християни також сьогодні переживають випробування. Ну я дивлюся, брати і сестри, яка велика різниця між людьми, які з Богом були до війни і зараз знаходяться з Богом, і ті, які не були з Богом, не знали Бога. Це дві великі протилежності, це дві великі різниці. Люди, ті, хто не знають Бога, вони в великій паніці. Я навіть вам скажу, віруючі люди, які ходили в церкву, нібито знали Бога, також через багатьох людей проявилося, що вийшло, що вони мало знали Бога. Тому що в першу чергу спрацював страх і паніка, недовіра, і знаєте, хто куди. Ну дуже важливо сьогодні знати Бога, і що Бог, куди Бог мене поведе, що Бог скаже, як реагувати на ті чи на інші речі. Це дуже важливо сьогодні знати і розуміти. Ми проходимо випробування, брати і сестри, кожен християнин за дві тисячі років завжди кожен християнин проходить випробування. Не ми з вами перші, не ми з вами останні. Запам'ятайте, випробування в кожної людини вони мають бути. Без випробувань Бог не може нас приготувати до царства свого. Ми проходимо через випробування для чого? Щоб ми очищалися, освящалися, щоб ми вчилися вірити, довіряти Богові, щоб ми вчилися уповати на Нього. Можливо, якісь хвороби допущені. Уповай на Бога, прослав Його, знай, ти в Його Божих руках. І сьогодні ми не маємо боятись нічого. Навіть сьогодні, хоч ти молодий чи молода, не боятися навіть переходу в Царство Боже на небо вже, тому що ми живемо з вами заради неба, заради царства, а не заради вісімдесят чи дев'яносто чи сто двадцять років на цій землі, так чи ні? Наша мета сьогодні Царство Боже, наша мета догодити Богові, бути разом з Ним. І сьогодні твоя і моя душа, ми маємо прославити Боже. В цих усіх випробуваннях ми бачимо, Іов, він був такий великий, потужний, благословений, і ти допустив його життю, то хто я порівнянню з Іовом? Ну хто з нас може порівнятися з цим праведним чоловіком, скажіть? Якщо Бог допустив такої праведної людини такі випробування, то те, що Бог допускає сьогодні у нас, хай прославиться Його ім'я. Дуже важливо нам сьогодні переключити фокус, знаєте, розуміння наше переключити. Господи, якщо ти допустив це випробування, значить починається саме цікаве. Все цікаве зараз тільки починається. Хтось думає, що саме цікаве – це коли йдуть благословіння, ллються рікою, сила здоров'я все є, фінанси є, що хочу, то роблю на цій землі. В цьому ви думаєте саме цікаве? Саме цікаве тоді, коли ми переживаємо певні випробування і здаємо екзамен перед нашим Господом Богом. Після цих випробувань, після цього екзамену прийдуть брати і сестри, якщо ми з вами переможемо, запам'ятайте, великі чудеса Божі в твоє і моє життя. Однозначно, великі чудеса Божі приходять в наше життя. І нам потрібно сьогодні зовсім по-другому дивитись на нашу віру, на наші відносини з Богом і на ті обставини, які сьогодні, можливо, на нас напали чи нашли, як угодно можна їх назвати. Я хотів би, щоб ми сьогодні з вами зрозуміли одну важливу річ. Господь, якщо ти допустив нам в цей час жити, ти допустив в нашому життю цю війну. Сьогодні, друзі, війна йде, ну, дуже страшна. Якщо хтось думає, що сама страшна війна – це зі зброєю, де сьогодні рвуться ракети, шахеди і все подібне, не це саме страшне. Саме страшне духовно, де воно при цих всіх обставинах, воно підкрадається і захоплює, захоплює всякий гріх, всяке беззаконня. Сьогодні ви подивіться, що приносять в Верховну Раду, які законопроекти туди приносять. Щоб дозволити сьогодні марихуану, щоб дозволити узаконити ще якісь різні гріхи.
Це потрібно сьогодні узаконювати? Наркоманію різну? Дозволяти сьогодні це? Сьогодні потрібно узаконювати одностатеві шлюби. Сьогодні це потрібно в нашій країні в часи війни. Ми маємо зрозуміти щось більше. Якщо в країну ми допустимо оцей гріх і беззаконня, то та війна, яка сьогодні відбувається, фізична, вона буде по зрівнянню з тою війною, з тою трагедією, ні про що. Тому що коли в країні допускається розпутство, гріхи, беззаконня, сьогодні ми вибухи чуємо там, там, а може прийти так, що, як в Содомі і Гоморі, впало з неба вогонь і пожрало всіх і все. В одну мить ніхто не спасся, ніхто не втік. Ви розумієте, я бачу, що по всій землі йдуть зараз суди Божі. Якщо сьогодні хтось думає, що це тільки зараз України і Росії стосується, це стосується всього світу. І багато людей не розуміють, що це початок великої трагедії, яка розійдеться по всій землі. Багато людей цього не розуміють. Я вірю в те, що якщо Україна, ми з вами будемо молитися, Боже, ми, Україна, переходимо сьогодні великі випробування. Іов теж жив серед людей, які, знаєте, дуже багато безчинствували, дуже багато було всякого гріха і беззаконня. Думаєте, в ті часи не було мужелоства? Було все. Все було, всяке страшне було. І колдуни, і окультизм зашкалював, мужелоство, скотолоство, це було все. Дуже багато було зла, гріха і беззаконня. Сьогодні це також процвітає в усіх сферах, це процвітає, ми сьогодні бачимо це все. Корупція, обман, вбивство. Дивіться, що сьогодні робиться на нашій землі. Я хочу сьогодні з вами молитися і просити Господа, Боже, ми розуміємо, що ці випробування ми проходимо не тільки як Україна, і церква проходить в першу чергу. Бог має справу з церквою. І Він сьогодні церкву готує до чогось великого. Він готує, тому що ми молилися про великі діла Божі на нашій землі. Ми побачили, що декомунізація, вона в дві тисячі чотирнадцятому році пройшла і продовжує сьогодні великий свій рух. Бог очищає. Друзі, я б сьогодні навіть звернувся б до церкви, до всіх, хто нас чує. Ми не маємо сьогодні боятися те, що Росія об'єднується з Китаєм.
Дві комуністичні країни. Бог буде розбиратися з двома країнами зразу. Якщо Бог рішив знищити комунізм по всій землі, цих ідолів він захватить по всій землі, повірте. І не дивуйтесь, якщо Іран до них там, чи ще хто до них хоче приєднатися, Богу нема різниці. З одною, з двома, з трьома країнами мати справу, з більшими, з меншими. Люди ці не розуміють, що відбувається. Но ми, як церква, ми розуміємо, якщо в нашій країні ми почали боротися з ідолами, і комуністичні країни нам об'явили війну, то Бог на нашій стороні, бо Бог за тих, за правду, там, де знищуються ідоли, запам'ятайте. І сьогодні, навіть якщо нам не дадуть літаків, не дадуть іще нічого, дай слава Богу, що не дадуть. Я знаю і вірю, що Бог, Він вступиться, і його перемога буде набагато більша, бистріша і набагато менше загине наших хлопців і дівчат на Україні, якщо Бог вступиться в цю війну. Скільки б ми не сажали б наших людей на ті літаки, еф шістнадцять чи ще на які, не допоможе. Сьогодні ми маємо розуміти, що якщо Бог сьогодні вступиться, Він за одну ніч може зупинити сьогодні ворога, який прийшов вбивати і знищувати сьогодні народ України. Ми маємо це усвідомлювати. І церква Божа, вона має сьогодні силу і владу. І Іова, Іова кінець, який був? Іов прославив Бога, сидів в проказі. Коли жінка прийшла, сказала, похули Бога і помри, він сказав, ні, я цього не зроблю. Не зроблю. Він чітко устояв в цьому. Він жінці сказав, що ти як одна із тих нерозумних. Ми не будемо за все добре тільки славить Бога. Ми будемо і за всі злі речі славить Бога. Тому що Бог, Він завжди достоїн слави. І в цьому була перемога. І сьогодні твоя і моя перемога. Прослав Господа. Якщо ти в хворобі, ти в проблемах сьогодні, ти живеш в війні, можливо, втратив будинок, втратив когось рідних, прослав Господа, тому що це буде твій фініш, це буде твій фінал. Фінал перемоги, а не фінал, де ти здався, пустив руки і сказав, я приймаю капітуляцію, я приймаю програш. Не приймай сьогодні цей програш. Благослови Боже ім'я і скажи, Господи, я знаю, що ти живеш, я знаю, що ти в мені, і буде перемога обов'язково від Господа. Давайте помолимось, благословимо один одного, і хай Боже ім'я прославиться. Боже, допоможи церкві Твоїй.